Ірина Омельченко, Микита Охоронець. Микита лежав на ліжку у своїй кімнаті та дивився у вікно. На дворі так спекотно, що не хочеться кудись виходити і взагалі щось робити. Йому все набридло. Комп'ютерні ігри, телевізор, книжки. У селі в нього є два приятелі, та їх на літо відправили до бабусь та дідусів в інше село. А от він удома. Вони з мамою чекають приїзду батька, а тоді поїдуть до моря. Тільки невідомо, коли у батька буде та відпустка, бо ж від нього нічого не залежить. У селі батьки тримають магазин. Опікується ним зараз лише мама. Вона має двох найманих працівників, проте сама в магазині ледь не до ночі. А як же інакше? Якщо хочеш порядку та прибутку, то все повинна зробити сама. У садибі в них теж лад. За помірну плату чистоту допомагає наводити сусідка. Вона й за Микитою наглядає. Та хлопцеві це не подобається. Він уже дорослий, йому вже 10 років, то сам може дати собі раду. Ще й мати контролює. Сьогодні двічі телефонувала, що робить, чим зайнятий, то, може, підійде до магазину? Мабуть, таки треба піти, бо ж мати не відчепиться. У магазині він поласує морозивом і цукерками. Мати ще вчора казала, що зранку повинні привезти щось новеньке та смачне. Хлопець встав і підійшов до вікна, потягнувся. Із сусідньої садиби вийшла його молоденька, гарненька сусідка Ліда. Дівчина навчалася у старших класах і дуже цікавила Микиту. Ліда ж на хлопця уваги не звертала. Що там та малеча? Ліда була в гарненькому топику, шортиках, біля вуха тримала телефон і жваво теревенила з кимось. Дівчина поспішала. А хлопцеві ж цікаво, от він зараз за нею простежить. Ліда, як не дивно, прямувала не в центр села, а до лісу. Хлопець нишпоркою за нею. Дівчина зайшла до лісу, то й скрадався слідом. У лісі її чекав Тимко, Лідин однокласник. Он воно що, то в них побачення. Хлопець зневажливо закопилив губу. Знайшла з ким. На його, Микитину думку, Тимко був тупим нездарою. Хлопець з дівчиною вийшли на галявину. Микита з цікавістю спостерігав, що ж буде далі. Несподівано для Микити та й, мабуть, для Ліди на галявині було ще двоє хлопців – Юрко і Михайло, теж їхні однокласники. Ліда, певно, також була здивована, бо запитально подивилася на Тимка. А той: попалася, яка кусалася та пручалася, от зараз, глузливо й зневажливо проказав Тимко.
Ліда злякано зіщулилась. «Хлопці, ви що?» А хлопці часу не гаяли. Михайло схопив Ліду за руки й повалив на землю. Юрко спритно стягнув з дівчини одяг, а Тимко почав знімати джинси. Він буде першим. Ліда голосно зойкнула й почала кричати, та Мишко однією рукою тримав дівчину за руки, а другою закривав рота. Юрко тримав дівчину за ноги. Микита отямився і витягнув з кишені рогатку та гострий камінчик і влупив Тимкові в те місце, що нижче спини. Той злякано запитав, що сталося, щось вкусило. Микита часу не витрачав, та наступний камінець влучив Юркові в щоку. Ліда, молодчина, теж не розгубилася та й боляче копнула Юрка в ногу, а ще вкусила Мишка за руку. Швидко підхопилась, схопила речі і бігом. Микита за нею. Поки троє поганців оговтувались, Ліда на бігу натягнула штани й додому. Микита, скрадаючись, вийшов із лісу і швидко чкурнув у магазин до матері. Після того кілька днів спостерігав за садибою Лідиних батьків. Дівчина поралася разом із матір'ю, бабусею та сестричкою. Батько Ліди, як і тато Микити, працював за кордоном, а двоє старших братів у місті. Микиті було цікаво, що Ліда робитиме далі і чи взагалі щось робитиме. До поліції, мабуть, звертатися не буде, в селі це не заведено. Та, мабуть, і не розповідатиме нікому, це ж сором, поголос піде. Нащо це дівчині? Ну, то він, Микита, сам заступиться за неї. Він ще не надумав як, але обов'язково щось вигадає. Покидьки мають отримати покарання. До речі, хлопців після цього не бачив. А приблизно через кілька тижнів селом поширилися чутки, що Мишка сильно побили в сусідньому селі на дискотеці. Хлопець вийшов на двір, було темно, хтось підійшов ззаду та дав добрячого стусана, а потім били так, що зламали два ребра й пошкодили ногу. А в причинне місце нанесли такий удар, що Мишко ледве не вмер. Добре, що швидка не забарилась, і ще невідомо, як буде далі. Усе це сусідка пошепки розповідала матері Микити, а той підслухав, то потім задоволено всміхався. Катюзі по заслузі. Малий не сумнівався, що це справа братів Ліди. Вони в той час саме були в селі, проте язика хлопець тримав на припоні, бо він уже майже дорослий, то все розуміє. Аж тут приїхав батько Микити, і вони втрьох поїхали до моря, та ще й за кордон. У Туреччині було все таке цікаве, яскраве, барвисте. Ото буде що розповісти та показати друзям у школі.
Ліді теж привіз у подарунок наліпку на холодильник. Узагалі він волів би купити Ліді каблучку, таку, як батько купив та подарував матері, та от маленький він поки ще, заробить гроші і тоді подарує. Наліпка Ліді сподобалась. Вона приязно попестила хлопця по щоці й подякувала, а ще в селі новина. Юрко ледь не згорів живцем у садибі свого діда. Старого, на щастя, вдома не було. Юрко був сам. Якось усе одразу зайнялося, то ледве врятували. Юрко з опіками перебував у лікарні. Микита хмикнув, усе зрозуміло. Уже канікули закінчилися, як з'явилася новина про Тимка. На вихідні поїхав до тітки в райцентр, а там щось сталося. Чи то зі сходинок упав і сильно забився, чи то побили. Подробиць хлопець не знав, проте в лікарні Тимко лежав довго. А наступного року красуня Ліда закінчила школу. Який гарний був випускний. Усе село було на випускному. Як на думку Микити, Ліда була найгарніша. Танцювала вона з Петром, своїм нареченим. Усі казали, яка гарна пара. Микита ревнував, та що вдієш? Хлопець з батьками збирався на відпочинок, як до них завітали Ліда з Петром і запросили на весілля. Микита теж був на весіллі, усе крутився біля нареченої. Та що вже? Хай Ліда з Петром будуть щасливі, а він? А він буде поряд з Лідою, оберігатиме її та охоронятиме. Він ніколи нікому нічого не розповість. Він охоронець Ліди.